Назар Брицький родом з Полонного. Останні 6 років проживає в Хмельницькому. Каже, усі свої сили нині спрямовує на навчання, аби в майбутньому розвивати рідну громаду.
Є досвід в реалізації комерційних проєктів в плані навчання та підвищення кваліфікації персоналу. Також закінчив багато розвиваючих тренінгів стосовно адаптації молоді у бізнесі і хотів би надати, саме моя велика така мрія, надати молоді можливість стажуватися та працевлаштовуватися і набувати професійного досвіду навіть з молодих юних років.
Назар Брицький пройшов відбір та став учасником чергової хвилі стажування у виконавчих органах Хмельницької міської ради. Обрав управління молоді та спорту, а от Єлизавета Бірюльна вивчатиме роботу центру надання адміністративних послуг.
Завжди приємно щось нове відкривати для себе. Мені цікаво це, мені загалом цікаво ознайомитися з роботою в органах місцевого самоврядування. Дуже приємно, що наша влада відкрита до співпраці з молодими людьми.
Вперше подібне стажування для молоді в Хмельницькій міській раді організували ще у 2017 році. З того часу більше сотні випускників вишів взяли участь у програмі.
Це стажування проводить через відбір. Ми з бажаючих відбираємо тих, кого вважаємо за потрібне, через відповідну комісію відбіркову. Ну і вже маємо на сьогодні 11 стажування, от таке двомісячне, ґрунтовне, велике. З цього разу ми 14 маємо відібраних стажистів, 30 бажаючих ми мали, 14 пройшли відбір. Вони закріплені за відповідними структурними підрозділами.
Протягом 2 місяців стажисти знайомитимуться з роботою управлінь та відділів міської ради, відвідують різноманітні заходи та зможуть почати реалізовувати власні ідеї.
Я обрала напрямок управління культури та туризму. Я ще не обрала себе. <laughs> Я взагалі обирала серед багатьох. І управління культури та туризму, навіть ЖЕК був у мене, управління транспорту. Ну, <laughs> тобто мені все було цікаво.
За словами Олександра Семчишина, завдяки програмі стажування у міській раді отримали роботу 25 молодих спеціалістів.
Попередньо по відбору відгуки про стажистів дуже непогані, і навіть сьогодні, поспілкувавшися з ними, я побачив, що це ті молоді люди, які цікавляться, хочуть, мають бажання. І навіть якщо вони не будуть працювати в органах державної влади, місцевому самоврядуванні, будуть займатися бізнесом, будуть працювати в приватних установах, незалежно від того, чим будуть займатися, вони отримують насправді ті знання, уміння, навички, досвід спілкування і знайомства, яких неможливо отримати в будь-якому навчальному закладі. Тому впевнений, що це стажування буде максимально корисним для них і для нас.
Вже в січні наступного року стажисти отримують сертифікати та будуть зараховані до кадрового резерву. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.